Друзі, доброго ранку. А добрий він чому, ви вже знаєте, тому що сніданочок мій завжди починається з Elev. Беру капсулку і снідаю. Водичку запиваю. Elev — це бомба. А тепер що я вам хочу сказати, що мені допоміг Elev. Вчора я вам розказував про волосся, а сьогодні я вам розкажу про коліно. У мене колись коліно хрустіло. Тобто, коли розкривав ногу, ну, ногою рухав, то коліно скрипіло, скрипіло воно. О, і коли я звернувся до лікаря, вони мені давали таблетки, я пив ті таблетки, на деякий час воно чуть допомагало і потім поверталося назад. Коли я прийшов знову до лікаря ж того самого, він, знаєте, що мені сказав? Знаєте, я вам ще випишу це, напевно. Ще інакше. Я взяв той рецепт, вийшов той рецепт, зім'яв і викинув. Тому що лікарям ми здорові не потрібні. Ми потрібні тільки, коли ми хворі. Тоді ми йдемо до них. Це нормально. О. Тому я почав пити Elev. І зараз той скрип в мене, ну не зараз, вже давніше, він пропав. Пропав, і я тепер ходжу, працюю, і в мене все гаразд. Так що пийте Elev, кому цікаво. І будьте здорові! Всім чудового дня!